Друзі, вітаю вас вівторок. Я Олексій Ляшенко, наша зустріч вечірня. Як завжди, починаємо з гарного, а потім про наших баранів. Тут барани на баранах, козли на козлах, кози на козах, я не знаю, бобри на бобрах. Отак можна сказати, але починаємо з гарного. Дивіться, в російському Саратові вночі лунали вибухи. Так пишуть їхні телеграм-канали і так пишуть місцеві мешканці Саратова. Під атакою дронів опинився місцевий нафтопереробний завод. У мережі також публікували відео, подивіться і ви ці відео з масштабною пожежею.
Это горит что-то или это факела? Да нет, походу горит.
Очільник регіону Саратова, да, підтвердив атаку дронів на місто і повідомив про нібито пошкодження цивільної інфраструктури. Українські дрони, друзі, не вперше атакують Саратовський НПЗ. Востаннє це сталося 4 листопада. Так, мало у нас ракет, не можемо ми розбомбити ракетами, будемо декілька разів долбити дронами і доб'ємо, щоб ставали заводи, зупинялися надовго. А у Волгограді, друзі, через атаку на Саратовський НПЗ на декілька годин закривали аеропорт. Ви знаєте моє бачення про аеропорти. Я хочу, щоб вони взагалі у них не працювали. Зараз ще одна класна новина, але між цим я хочу вам сказати те, що я говорив раніше і буду говорити, що на моєму каналі, в нашому суспільстві, в нашій родині можуть бути тільки розумні, думаючі, чесні і порядні люди. Люди, які можуть критично мислити, люди, які можуть не біжати, не бігти поперед батька в пекло, а нормальні, класні люди, які можуть розмовляти нормальною мовою, цензурною, які не хочуть і не можуть ображати інших. Всім іншим до побачення, всім іншим робити на каналі нічого. Вам туди до своїх. Йдемо далі. В Орске. В Орске орки їдуть за бензином. <laughs> А тут безпілотники бомблять НПЗ. І орки починають плакати. А НПЗ – це Орск нефтеоргсинтез. І там виють сирени, в місті хлопки, і все йде у них нормально. І вони пишуть друг другу: а что случилось-то? Беспилотник в городе, опять цены на бензин поднимут. Кому война, кому мать родная. Класно, орки там уже бушують. Ми не повинні так робити. Ми повинні розуміти, чому я кажу, що на цьому каналі тільки розумні люди. Тільки розумні люди. Опять цены на бензин поднимут, опять поднимут. Поехала, наверное, на заправку, чтоб не успели поднять. Ну, короче, орки Вперед. Далі, друзі, далі я хочу вам порадити, просто порадити, купувати ось цю книгу на подарунки близьким, рідним, дітям, молоді. Книга називається «Ціна рабства». Написав її Євген Буцик. Він є членом нашого суспільства, друзі. Він тут з нами. Посилання на телефон Євгена Буцика є в розділі «Опис». Дзвоніть, купуйте. Книга, я просто не хочу розповідати, книга чудова. Всі, хто взяли, всі, хто прочитали, всі присилають чудові відгуки. Я зачитую періодично ці відгуки, і ніхто ще не поскаржився на цю книгу. Книга класна. А головне, 500 гривень з продажу кожної книги йде на допомогу нашим воїнам. Ще, друзі, декілька класних новин. Китайський НПЗ Young Hand Petroleum припинив купувати російську нафту. Це пише Reuters. Китайський нафтопереробний завод Young Petroleum уникає російську нафту у своєму останньому тендері на постачання сирої нафти з грудня до середини лютого. Цей НПЗ регулярно купував російську нафту, зазвичай отримуючи партію раз на місяць експортного класу ЄСПО або Сокол. Або Сокол, или Сокол, сказав один з трейдерів. Ну, друзі, це санкції. Всі перевіряють ці санкції, як США буде їх контролювати, що буде з цим. Ось хтось купує, хтось не купує, і вони будуть дивитися, чи США просто ввело санкції, аби щось, чи вони будуть все-таки їх контролювати. Подивимося. Подивимося. Ще одна класна новина. Ну, блін, сьогодні не день так. Прокуратура Словаччини дійшла висновку, що передача Україні винищувачів МіГ-29 не була злочином, попри наполягання уряду прем'єр-міністра Роберта Фіца. Ви ж пам'ятаєте, Фіца як прийшов, там і заборонили все продавати, і відкрили кримінальні справи, і що то тільки не було, чого там тільки не було, але прокуратура Словаччини, ну, нормальна прокуратура, я хочу вам сказати. На відміну від наших правоохоронних органів, про які ми зараз будемо говорити. Будемо говорити спокійно, розсудливо, по-молодецьки, але без гусарства. Лихо, знаєте, як казали раніше, лихо по-молодецьки, але без гусарства. Але перед цим я хочу вам подякувати за всі ваші добрі, класні справи, а ще запропонувати вам підписатися на цей канал, хто дивиться не підписаний. YouTube дуже любить ці речі. Десь до 40% людей, які дивляться від нас, да, і І тут з нами. Вони не підписані. Підпишіться, натисніть дзвоник, щоб до вас приходили повідомлення. Ті, хто підписаний, перенатисніть дзвоник декілька разів, щоб до вас приходили повідомлення, а то буває збої. Обов'язково, друзі, хто слухаєте, я вас прошу, просто поставте вподобаєчку або дизлайк, поставте що завгодно, але робіть якусь реакцію, подобається вам, не подобається. Напишіть коментар по будь-якій темі. І головне, що я прошу, це наша робота, це допомога нашій країні, це допомога нашому президенту. Розповсюджуйте. Ось переходимо до наших баранів. Переходимо по Міндічу. Давайте ж у нас зараз всі барани в Міндічі. Ну, що по Міндічу, друзі? Ну, от особисто я. Я буду чекати, щоб робити якісь висновки, я буду чекати офіційну інформацію. На сьогодні, ось на цю хвилину, офіційних інформацій від НАБУ, від САП поки що немає ніяких. Є різні вкиди, є різні вброси. Зараз ми їх проаналізуємо, подивимося. Ну, а офіційно будемо чекати. І ми не маємо права, я не маю права не вірити офіційним повідомленням. А далі все буде розгортатися, як буде розгортатися. Зараз є тільки ресурси, наближені до Порошенка, до Росії, до Фіали і всі інші, які роблять вкиди. Давайте ми зараз про них поговоримо, про ці вкиди. Ну, ось дивіться. Як я ще вважаю, що після вчорашнього, да, і вчорашнього з приводу Енергоатома, ну, можна було і мені написати мільйон постів, але в цих вкидах і про Енергоатом, і про все, ну стільки нестиковок різних, дуже багато. Поки що висновки, ну, наступні, от, друзі, от у мене є. Наступні, в кінці ще ми зробимо висновок. Усі медіа, які так чи інакше пов'язані з багаторічним отриманням іноземних грантів, намагалися максимально прив'язати президента Зеленського до Міндіча, якого так ніхто і не бачив. Це ось буквально ось вам доказ. Допис Гончаренка. Всі, хто пише про Міндіча, не забувайте додавати один з кращих друзів Зеленського, бо якось людям буде незрозуміло, хто такий Міндіч. Розумієте? У них просто ціль поставити і зв'язати це з Зеленським. Давайте так, практично ті, що були викладені аудіозаписи, ну вони, це навіть штучний інтелект підтвердив, вони дуже грубе порушення процесуальних норм. Ну, ладно, ще раз кажу, це все поки що не офіційно, хоча аудіозаписи викладала НАБУ. І такий собі <laughs> <laughs> Слідчий Абакумов. Я вже казав про це. Ну, подивимося. Поки що воно не заявлено ні в плані слідства, ні в судах, ніде. Усі звинувачення, ті, що слайди, там картинки, гроші, сейфи і все інше, ну це шоу. Друзі, це шоу, це не для того, щоб якісь це не які докази, це взагалі нічого. Це шоу, що било по мізкам людей. Розумієте? Щоб максимально боляче вдарило по людях, а люди боляче вдарили по владі в той час, як у нас немає світла, да? Як у нас іноді немає води. У нас війна. І ось поки ми всі в державі не зрозуміємо, що війна для всіх, для кожного. І воювати кожен на своєму місці повинен кожен, ще раз вибачте таку тавтологію, кожен повинен воювати на своєму місці. На сьогодні ні жодної підозри не вручено, жодного арешту не здійснено. Ладно, кажуть, вдрав Мівдіч. Ілі Міндіч, ілі Мівдіч, я не знаю. <laughs> Міндіч. А всі ж інші тут. А чому нема підозр інших? Вони ж тут, в Україні. Ніхто це поки що не зробив. Чому я кажу, що нема нічого офіційного? Перераховувати всі ці факапи можна ще дуже довго-довго, друзі. Ну, враховуючи, що за САП і НАБУ стоять і картонки, да? І взагалі у нас там великий океан між нами, да? Ну, там, за океаном що знаходиться, або в Європі за САПом стоїть. Ну, і все це може бути звичайною політичною грою. Все це може... Ми не знаємо для чого, тому що нема нічого офіційного. Кажуть поетапно, давайте поетапно. Питань нема. От давайте ще раз, я хочу, щоб все було зроблено по закону. Винні люди, неважливо хто, Міндіч, Галущенко, всі повинні бути покарані. А якщо ні, якщо не доведуть, якщо це черговий Мартиненко, Злочевський, Насіров, який йому наче 6 років присудили, а він не сидить. Як оті, пам'ятаєте, вертольотами арештовували податковців. Ніхто не сидить. Якщо ні, не доведуть, то тоді повинні бути покарані ось ці люди. І не тільки політики. Ви знаєте, політики от взагалі тут НАБУ і САП трошки не розуміють. Якщо вони не доведуть, то вони будуть покарані. Повірте, ось тут уже буде точно. Їм потрібно довести. Їм потрібно. А Гончаренки, Железняки, Федіни, Геращенки, Порошенки, вони політики. От їх карати якраз ніхто не буде. Ну, хай думає САП. Хай САП думає, друзі. Ну, дивіться, буде продовження цієї теми? Я думаю, воно буде, але воно вже стихло. От дивіться, доба і вже тихше, уже все. Вже все. А НАБУ САП Ну, стежила, мабуть, роки стежила, щось шукали, щось думали. І вони робили це по завданню, не від себе, а по завданню. Спочатку там адміністрації Байдена, тепер, можливо, інших. Не знаю кого. От я точно не знаю кого, але вони залежні, тільки не від України, на жаль. І робили вони всі ці стеження. І зараз роблять, повірте мені, за іншими. Весь Кабмін, він під стеженням. Офіс президента, частина під стеженням, обласні адміністрації під стеженням. Повірте, потихеньку вони роблять свою справу, яку їм наказали їхні боси, їхні спонсори. Ну, подивимося, що з цього у них вийде. А ось тепер я хочу вам показати, як маніпулюють, як брешуть і як просто втюхують нам нерозумним те, що для них повинно стати правдою. Ось дивіться, Українська правда, Тетяна Олійник, 10 листопада зробила такий заголовок. Зеленський відреагував на розслідування НАБУ, вироки мають бути. Це коли президент сказав, що питань нема, доводьте, знаходьте, саджайте. Це сказав президент. І тут їй подзвонили, чи з редактури, чи Севгіль Мусаєва позвонила, а може Коля Давиденко подзвонив, я не знаю. І бистро Таня Олійник змінила надпис. Це ж телеграм-канал. Вона, от дивіться, перша надпис. Зеленський відреагував на розслідування НАБУ. Вироки мають бути. І вона змінила. Зеленський узагальнено. Ну, показати, нікчема Зеленський. Він узагальнено відреагував на корупцію, щоб ще більше підіграти, знаєте, тих, хто ненавидить за Зеленського, щоб ще більше ненавидили. Ось так це все робиться. Ну, про Гончаренка я вже казав, що він просто відкрито сказав, всі, хто пише про Міндіча, не забувайте подавати один з кращих друзів Зеленського. Про це також казав. А Баканов не кращий друг, а Пікалов не кращий, а? А Кошевий не кращий? Ні, ні, ні. А я не знаю, хто там ще, хто у нього були кращі. Та у нього всі чуть що, Шифрини, да, не кращі. Тепер Міндіч кращий. Блін, йдемо далі, друзі. Про упаковки резервного фонду. Ось тут я вже з ким тільки не розмовляв, звернувся до штучного інтелекту. І що тут він показав штучний інтелект? Тут я погоджуюсь з твоїм сумнівом. Якщо гроші справді були в федеральних заводських упаковках, це означає або вкид через посередників ляльковиків, або провокація, або підмальоване доказове підкидання. Жодна серйозна корупційна схема не зберігає кеш у бездоганних упаковках. Ну це ж бред. Це ще раз казіно.
Звичайне, вони влаштували з розвагами і ставили, як наскільки більше дурачків клюне на це. Тим більше з маркуванням. Це неправдоподібно. Це, як би сказати, ми хотіли бути спіймані. Ну. А ще Міндіч сам удрав, а гроші чи де вони знайшли гроші? Ми ж не знаємо, де вони знайшли. Чи в кущах, чи в туалеті, чи у себе сейфу, чи... Міндіч такий дурний, такий дурний, що за оці валізи... Ну, про плівки, відсутність плівок. Ти знову правий, якщо плівки Міндіча існують, де він говорить, ну... Ладно, давайте ми плівки поки що залишимо. Будемо чекати. Будемо чекати офіційного повідомлення з НАБУ. Я вже казав, якщо плівки є, вони повинні бути. Йдемо далі. Софія Федіна. Ось дивіться, дивіться, який йде вкид. Команда Зе скомуніздрила. Ну, бурятка дає. Ну, бурятка, блін. Таке слово скомуніздрила. В Бурятії, <laughs> блін, таке знають. На енергетиці 100 мільйонів доларів. Скомуніздрила, це значить вкрала 100 мільйонів доларів, да? А ще й передавала гроші на Москву. Офігеть. А вона сумку там побачила, Динамо Москва. А чому сумка Динамо Москва? Я не знаю. Це взагалі, ну, стільки нестиковок. Тут не просто відставка уряду мала б бути. Тут вся команда мала б скласти всі свої повноваження. Це те, що вони сплять і бачать. Да? І відповідати за статтею <laughs> держзради на кону виживання. Слухайте, це такий бред. І ось дивіться, дивіться. Скомуніздрила, украла 100 мільйонів. І що пише само НАБУ? Що пише само НАБУ? Ось НАБУ, це його сторінка в телеграм-каналі. Кошти легалізувались через бек-офіс у центрі Києва. Через нього пройшло близько 100 мільйонів доларів США. Украли 100 мільйонів, як каже Федіна, чи пройшло 100 мільйонів? Як? Я не знаю, украли. Це з одного місця пройшло, з двох місць, з трьох місць, з 10 місць. Їх всі легалізували чи ні, не легалізували? Ну, друзі, ну це такий абсурд. НАБУ пише, що тільки пройшло через цей офіс. А може, легалізували, як вони писали, 10-15%, так 10 чи 15. Пройти то могло і 100, а легалізувати скільки могли? Гривню, 5, мільйон, 2. 200 мільйонів, пройшло 100, легалізували 200. Якби можна було, Федіна б написала і 200. Розумієте? Ну ось ці всі нестиковки, Вони дуже і дуже цікаві. Далі. Железняк кинув телеграм, все кинув, все, все кинув телеграм, і воно пішло. Отримав підозру від колег заступник керівника САП Андрій Синюк, нардеп Железняк. Попередньо за злив інформації НАБУ по справі Міндіча. І потім хоп, він стирає все і пише, і пишуть. Железняк спростував свою заяву та сказав, що інформація ще перевіряється. Тобто, ложечки знайшлись, чи чашечки знайшлись, а осадок вже пішов. Уже куча порохоботів кричить: ага, ага, підозра Синюку. Так дивіться, якщо і підозра, то тільки своєму робітнику. Більше нікому вони не видали. Нікому. Поки що ні. Не знаю, можливо, буде до вечора. Зараз тут 16:00, не знаю, коли пишеться це все. Ще є заява уряду. Ось це офіційно. Ось це я сприймаю, бачу і можу на це опиратися. Як і на оту заяву НАБУ, що про прохід 100 мільйонів. Не скомуніздрили, а про прохід. От уряд заявив, уряд очікує на результати процесуальних дій щодо Енергоатома і готовий сприяти НАБУ та САП. Свириденко. Дякую, прем'єр-міністр. Очікуємо на результати процесуальних дій щодо ситуації з Енергоатомом та невідкладне інформування уряду. Протидія корупції – один із ключових пріоритетів уряду. За будь-які правопорушення мають бути вироки та невідворотне покарання, наголосила глава Кабміну. Окрім цього, прем'єрка заявила, що Кабінет міністрів готовий сприяти у розслідуванні Національному антикорупційному бюро та Спеціальній антикорупційній прокуратури. Простими словами, друзі, давайте, хлопці, робити справу, ми не проти, ми навіть за. Ми допоможемо, тільки одне, доведіть її до кінця. Я вже сказав, не так, як Злочевський чи Мартиненко. Доведіть її до кінця, якщо зможете. Просто про цю піну вже все насточортіло мільйони разів. І що я бачу ще? Ось я бачу офіційну заяву політичної партії «Європейська Солідарність». Ось що хоче політики, наші політики. Заява політичної партії «Європейська Солідарність». Ми починаємо процедуру відставки уряду. Наша мета – керованість державою. Ось це. Ось це головне. До корита, до корита, до корита. Вони це, видно, збираються на Лаврський і до корита. Отак ходять. Ну, друзі, а в мене ні. У мене головне покарати винних.
Дійсно покарати винних. Ну це правда. Ми починаємо процедуру відставки уряду непрофесійного і корупційного. Наша мета – керованість держави, єдність суспільства і довіра партнерів. Закликаємо всіх колег по парламенту, ну все. Ну і є ще одне офіційне, ну воно я вважаю те, що в Телеграмі пише НАБУ, це полуофіційне. Є сайт НАБУ, от з ним я і користуюсь. От що виходить на сайт, оце офіційні заяви. Ну є в телеграм-каналі. Ну, вони тут просто пояснили. Операція з викриття корупції у сфері енергетики, легалізація, да? Функція легалізації незаконно отриманих коштів. Вони просто ось почитайте самі. Загалом через таку пральню пройшло близько 100 мільйонів доларів, але ж ще раз повторюю, тут же ж написано «пройшло». Це не значить було випрано чи взагалі щось було випрано. Цього не показано, і не розказано, і не доведено. Ось вони зробили таку офіціальну. У них є така підозра. Тепер хлопцям, що, як сказала Свириденко, хлопці, давайте підозри, давайте справи до суду, давайте вироки, давайте покарання, давайте знаходьте ще винних, робіть свою справу. І ми подивимось, ровно через місяць. От місяць. Оце ще буде там колотитись якийсь місяць, щось десь, а може вже через тиждень затихне. Буде колотитися, і через місяць ми побачимо. Справа йде, як потрібно, до суду, або знову, що ж ти фраєр буде здал назад. Або так, або так. Або будуть білетна каса. Можливо, і так. Подивимося. Хвиля спадає, піна пропадає, пузирі на губах потихеньку здуваються, залишається робота. Подивимося, друзі, на цю роботу. Але, друзі, ось стоп, стоп, секундочку. Поки ми пишемо це, що я сказав, уже говорив, прийшла новина. Телеграм-канали розповсюджують, також телеграм-канал НАБУ розповсюджує, що бізнесмен Тимур Міндіч, я казав, що нема підозр, нема посадок, нема арештів і так далі. Так от, бізнесмен Тимур Міндіч отримав підозру у справі про корупцію в Енергоатомі, САП, ну, заочну підозру, його ж немає зараз, він десь в Європі. Як пише НАБУ, а НАБУ пише, спецоперації «Мідас» детективи затримали 5 осіб і повідомили про підозру 7 членам злочинної організації серед них. Відомий бізнесмен, керівник угрупування Міндіч, колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки акціонерного товариства «Енергоатом», четверо учасників бек-офісу з легалізації коштів. Ну, все добре. Друзі, все дуже і дуже добре. Класно, що є підозри, класно, що є затримання. Зараз будуть обирати запобіжний захід. Слідкуємо Говоримо, обговорюємо, тільки не кидаємося лайном, як кидається де-хто. Ідемо далі, друзі. Йдемо далі, живемо далі. У нас не один Міндіч, у нас крадуть скрізь, починаючи з села і закінчуючи міністерствами і депутатами, і всіми іншими. Так що ми до цього звикли. У нас уже шкура огрубіла. Ми захищаємо свою державу. Нам свою справу робити. Навіть з покидьками, навіть з негарними людьми, навіть з негідниками іноді приходиться розмовляти. Але захищати ми захищаємо країну, не їх, не їх, а країну. Я, друзі, хочу подякувати спонсорам за те, що ви підтримуєте канал. Велика-велика вам подяка. Величезна подяка. І я хочу подякувати тим, хто висилає посилки. Що до мене доходять, якщо хлопці щось мені висилають, я виставляю. Що не доходить, вибачте. Я не можу виставити, тому що в мене цього немає. І я хочу подякувати за донати, як для наших воїнів, так і тим, хто підтримує канал. Я дякую пані Надії Олійник. Це наша пані Надія. Ну, дякую за ваш такий шикарний, добрий донат. Дякую. Ви скрізь, пані Надія. І хлопці вам дякую. Дякую. Дякую Петрів Галині, Ковальчук Надії, пані Надія 50 на 50. Дякую вам, пані Надія. Я дякую пані Валентині Марчелла з Італії, яка перерахувала як на підтримку наших воїнів, так і для каналу. Дякую, пані Валентина, а робить це її родичка Марія Кравчук. Дякую вам, дякую велике. Донат шикарніший. Дякую, пані Валентина. Байтуріної Галині, Артамоновій Наталії, Растєніс Наталії, пані Наталія на канал перерахувала. Дякую, пані Наталія. Мочаліної Галині. Дякую, пані Галина, але я хочу вам сказати, ви там зробили напис, але я не можу зробити те, що ви там написали. Ви прочитайте його і ви зрозумієте, чому я не можу це зробити. Але подяка вам все одно велика, пані Наталія. Ой, пані Галина, вибачте, пані Галина, велика подяка. Полив'яному Миколі 20 на 80, дякую. Реп'ях Анатолію, Ковальовій Оксані, дякую. Хименюк Ларісі, пані Валентині Мазепі на канал, пані Валентина перерахувала, велика, велика вам подяка. Возній Людмилі і Платоненко Надії. Всім, всім дяка. Велика, велика дяка, друзі. Кого Не назвав завтра. Завтра у нас прямий ефір о 20:00. І буде дуже цікаво, і потихенечку воно ж ми доходимо до істини. Дійдемо, будуть нові, можливо, вкиди, можливо, будуть нові дані, скажімо так, або заяви. Завтра про багато про що поговоримо. І не тільки про це. Там є дуже цікава тема одна, яку завтра я хочу з вами, друзі, обговорити і почути вашу думку. До завтра. Україна переможе.